Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу один зручний візуальний трюк, який дозволить зробити так, щоб заголовки стовпців чи рядків завжди були у полі вашої видимості, навіть коли ви прокручуєте таблицю вгору-вниз або вправо-вліво. Ця опція в українській версії Excel називається «Закріпити області». Що цікаво, що англійська версія називається Freeze Panes, що можна дослівно перекласти як «заморозити панелі». 5 секунд, для чого це робиться? Зараз, як ви бачите, у мене досить багато записів у цій таблиці. Так що, коли я прокручую таблицю донизу, я вже втрачаю з поля зору те, що кожен з цих стовпців означає. І саме тому нам на допомогу приходить опція «Закріпити області». Першим ділом мені потрібно клацнути і виділити рядок під тим, який ми хочемо закріпити, або в англомовній версії Excel заморозити. Значить, я клацаю на рядку номер 3 в моєму випадку, тому що він знаходиться під моїм рядком заголовків. Далі ми заходимо в закладку «Подання» і у секції «Вікно» знаходимо кнопку «Закріпити області». У нас є тут три опції, якщо ми на ній клацнемо. І ми клацаємо на першій, яка називається «Закріпити області». Готово. Візуально наче нічого не відбулося. Але тепер, якщо я спробую прокрутити вигляд таблиці донизу, ось так, то ви можете помітити, що рядок заголовків зафіксований і стоїть на місці, так би мовити, заморожений, в той час як власне дані прокручуються. Досить зручно. Якщо ви хочете розморозити, так би мовити, закріплені області і повернути все до попереднього стану, повторно виділіть рядок під заголовком, зайдіть в меню «Закріпити області» і зверніть увагу на перший елемент меню, який раніше називався «Закріпити області», тепер він називається «Звільнити області». Тобто, по суті, відкріпити або ж розморозити. Натискаємо сюди, готово. Тепер рядок заголовка прокручується разом з іншими даними в таблиці. Далі, ви можете також закріпити перший стовпець у аналогічний спосіб. Якщо я виділю другий стовпець, зайду у меню «Подання» і знову ж таки натисну на опції «Закріпити області», то тепер, якщо я буду прокручувати вправо-вліво, як можете помітити, перший стовпець у мене залишається нерухомим або ж закріпленим чи замороженим. Так, повернемось до попереднього вигляду, звільнимо області. І остання опція – це закріпити одночасно перший стовпчик і рядок заголовків. Для цього виділимо одну єдину комірку, яка знаходиться під рядком заголовків і справа від стовпця назв.
Власне, як показано ось тут, в меню "Закріпити області". Ви можете помітити, що тут зображений такий маленький аркуш, де виділена лише одна комірка, і показано, що згори і зліва від цієї комірки закріплені області. Натискаємо сюди і готово. Тепер дивіться, я можу прокручувати вгору вниз, так, і мій рядок заголовків завжди видимий. І так само я можу прокручувати вліво-вправо. І тоді перший стовпець у мене теж нікуди не рухається. Тобто можна прокручувати і в одну сторону, і в іншу. І Excel автоматично розуміє, що саме ми хочемо зробити. Таким чином, ми можемо прокручувати вгору вниз і вправо-вліво, і відповідна секція лишатиметься закріпленою. Щоб відкріпити рядок заголовка і перший стовпець одночасно, нам потрібно знову ж таки класнути ось тут, на комірці перетину рядків і стовпця, який ми заморожували або закріпляли, зайти ще раз у "Закріпити області" і натиснути опцію "Звільнити області". Ось так все це чудово працює. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Почуємось!